Тема міських перевезень залишається актуальною для кожного з нас, адже транспорт – це невід'ємна частина нашого щоденного життя. Після оновлення перевізників і зміни роботі маршрутів ми вирішили поцікавитися у житомирян, як вони оцінюють нинішню ситуацію.
Певною мірою задоволений. Є ще певні питання стосовно якості на певних маршрутах. Для прикладу, змінились типи транспорту на маршрутах номер 1, що їде по даній вулиці, та номер 33. Я так бачу, що змінили транспортні засоби, поміняли місцями на маршруті. Той, що був на 33-й, а зараз їздить на перший, він кращий по якості. Як я читав в телеграмах в групі, то є жалоби. Я не користуюсь просто 33-й, тому сам не можу сказати. А загальною мірою є ще маршрути приміські, де вже їздять великі автобуси, а також 44-й, наприклад, як приміські, то там комфортні умови.
Взагалі, так. Да. Але є, кажуть, маршрути, що люди жаліються, що побиті ті маршрутки їздять, що пол видно. На моєму маршруті хороші маршрутки.
Да, я вважаю, що зараз покращився набагато якість транспорту.
А після зміни перевізників ви відчули якусь зміну в транспорті?
Ну, трошки покращився, так. Да.
Да, подобається.
А після зміни перевізників ви помітили якісь зміни в роботі транспорту?
Да.
Подобається. Зараз одиничка так красиво їде, то я ніяк не могла до церкви попасти. А зараз регулярно. Ну і тролейбуси, ну ніколи не було такого, щоб мені було дуже прикро із-за цього.
Стало краще для пенсіонерів. Ходять добре, вовремя, головне, дотримуються розписання.
Зважаючи те, що війна, то я думаю, що він працює нормально. Оце моя особиста думка. Так і робиться, бомбіжки, оце все. То я думаю, що з транспортом у нас все нормально.
Так, подобається.
А чому подобається?
Ну, в плані те, що комфортно їзди, те, що менше контактувати з водієм, зайшов, оплатив, і все.
Ці нові тролейбуси, вони, звичайно, досить в гарному стані, а решта транспорту, особливо маршрутки, то вони мають свої недоліки.
Ну, зазвичай нормально.
А після зміни перевізників ви помітили якісь зміни в роботі транспорту?
<clears throat> Ну, змінили 18-й маршрут, я найчастіше на ньому їжджу. В принципі, загалом курсують нормально за розкладом, іноді навіть трохи раніше часу приїжджають.
А зручно вам з коляскою заходити?
Не завжди. Наприклад, якщо велика маршрутка нова, то да, зручно. Немає ніякої перешкоди, але дуже багато з сходинками або старі тролейбуси, і це зовсім незручно.
А допомагають вам в маленьких маршрутках?
Ой, це рідкість, це рідкість. І більше допомагають жінки, ніж чоловіки.
33 помінялись, дуже погано їздить, а так все ок. <laughs> Гарного дня.
Олександра Кондратюк, Олег Ціпоренко в центрі подій СТВ.